Із настанням весняного тепла розпочинається сезон кліщів. Особливо активізуються кровопивці у травні, а небезпека може чигати не лише у лісах, а й у парку чи навіть на власному подвір'ї. Кліщі чіпляються до одягу, а далі вже шукають, де присмоктатися. Найулюбленіші місця під колінами, на згині ліктя, за вухами, у зоні паху. Там, де шкіра тонка, де зручно і тепло. Тож перше, що може вберегти від смертоносного кровопивця, це одяг. Епідеміологи радять на природу вбиратися так, аби всі ділянки тіла були закриті.
Бажано, щоб не в шортах, а в брюках. Брюки були заправлені в шкарпетки. І щоб світлого кольору був одяг, на світлому одязі краще видно кліща.
Оглядати тіло потрібно кожних десять-двадцять хвилин під час прогулянки і обов'язково після повернення додому, адже часто буває, що кліщ потрапляє в помешкання на одязі. Такою пригодою завершилися вихідні для мене, адже після відпочинку на природі я знайшла на собі кліща. Витягувати його я поїхала до медиків, адже знаю, що самотужки це може бути небезпечно. І не дарма я його помістила у контейнер, адже далі я його йду здавати на експертизу. Кліщі можуть бути переносниками небезпечних інфекцій. Їх більше десятка, та найпоширеніша на Волині – бореліоз, або, як її ще називають, хвороба Лайма.
Якщо проаналізувати за останні роки, в середньому зараженість кліщів бореліями складає до двадцяти п'яти відсотків. Це досить висока цифра.
На наявність борелій, збудників хвороби Лайма перевірятимуть і кліща, що принесла я. Він повинен бути живий, інакше для дослідження не підходить.
От ви вірно зробили, що ви в баночку поклали вологу серветочку, так? Це дає йому можливість ще підтримувати якось свою життєдіяльність в вологих умовах і дирочки в кришечці для того, щоб він дихав.
Кровопивці з кожним роком більшає. Вони з'являються у тих місцях, де їх ніколи не було раніше. Вже цьогоріч до Центру профілактики і контролю хвороб, що у Луцьку, принесли вісімнадцять кліщів. І в понад тридцять відсотків виявили борелії. В інших районах Волині цей відсоток ще вищий.
В минулому двадцять другому році ріст захворюваності значний – шістдесят чотири випадки проти тринадцяти в двадцять першому році. Ну і немає таких територій, де би не реєструвалася хвороба.
Хворобу Лайма можна вилікувати, якщо вчасно її виявити. Впродовж місяця медики рекомендують спостерігати за місцем укусу, адже перша ознака бореліозу – це кліщова мігруюча еритема. Простими словами, почервоніння шкіри.
Більше симптомів може не бути ніяких. Може бути нежить, підвищення температури незначне, м'язеві болі, але характерна якраз оця так звана мігруюча еритема.
У будь-якому разі після укусу кліща варто обов'язково звернутися до медиків.
В незалежності від результату нашого дослідження, Обов'язково звернутися до інфекціоніста.
Адже кліщі є переносниками ще однієї вже смертоносної хвороби – кліщового енцефаліту. Його первинні симптоми – слабкість, нудота, головний біль. Утім, у більшості інфікованих інфекція розпочинається безсимптомно, а завершитися може паралічем і навіть смертю. На Волині такі випадки реєстрували на Ратнівщині.
Якщо люди перебували вимушено за родом роботи чи на відпочинку на території Ратнівщини, варто звернутися по приїзді до лікарів для консультацій, тому що це якраз ензоотична територія, де в нас там масово реєструються випадки захворювання на кліщовий вірусний енцефаліт.
Аби з'ясувати, скільки відсотків кліщів інфіковані, працівники Центру профілактики та контролю хвороб щороку їх виловлюють сотнями у різних куточках області. І, як свідчить статистика, все частіше кровопивці переносять інфекції. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.